Я в цьому кадрі виглядаю ніби психолог на якомусь місцевому телеканалі. Отже, я вишила сорочку і маю квадрати, які виглядають орієнтовно отак. Що з цим робити? Давайте розберемось. Якщо ви не в курсі, то ми тут говоримо про всякі вишивальні безумства і оцей от весь попаяний двіж. А мене, між іншим, звати Валерія. Тому, якщо вам цікава ця вся тема, лайкайте відео, підписуйтесь на канал, можливо, буде ще. Я не знаю, наскільки мене вистачить. До речі, це вже третє відео саме про цю сорочку, тож якщо ви не бачили попередніх два, ходіть на канал, гляньте спершу їх. Поїхали! Треба до 1 вересня з 7 прямокутників та 2 квадратів зробити готову сорочку. Крій у нас безуставковий, або ж там цільнокроєний рукав, як ще це називається. Не суть. Суть така: рукав одним прямокутником і плечова частина не відрізна. Як на мене, це не дуже зручно саме для носіння з сучасним одягом, але, чесно кажучи, дуже спрощує процес пошиття. До того ж, раніше таких сорочок було чимало, тому канає. Перший крок, який нам треба зробити, це пришити рукави до станка. Станок – це передспинка, рукави – це рукави. Де ми ще такого інтелектуального контенту подивилися, правда? Зазвичай першим би кроком я вшила ластку в рукави, але на той момент сталася така ситуація, що я чекала на заміри. Ну, тобто моя сестра мала поміряти племінницю на випадок, якщо вона неочікувано виросла. І ластку мені би пасувало замінити на бочок. Минулий раз саме так і сталося, але значно в гірший момент, коли я вже повністю шила сорочку і виявилося, що вона в неї просто не влізає. Я вирішила уникнути такої проблеми цей раз. А як ви пам'ятаєте, я поспішала, тому не можна було втрачати ні хвилини. І я вшила рукав саме до моменту, де мала би вже вшиватися ластка. І хоч далі я вже заміри отримала, але від них стало ще гірше, бо я взагалі перестала розуміти, що робиться. І вирішила на свій страх і ризик просто вшивати вже як є. Не помилилась. Тож це був мій перший досвід вшивання ластки не в рукав, а вже в майже готову конструкцію. І з цим проблем не було. Тому, як виявилося, можна робити, як собі взагалі хочеш. То на першому етапі я пришила рукав з двох сторін до станка, вшила ластку, вшила рукав, зшила станок. І в загальному ніби основа сорочки є. Що там лишилось, дрібниці?
Ага. Як ви розумієте, я стикнулася з проблемою відсутності моделі під рукою, на якій можна все зразу приміряти, тому довелося дуже часто робити чисто інтуїтивно. До того ж, більшість швів я просто не доводила до кінця. Наприклад, зшиваю рукав і по собі би я дошивала його там до розрізу манжету. Для неї я шила до ліктя, а потім дошивала, коли вже поміряла. Це не є велика проблема, але ну так собі двіж, на себе шити легше. Тож, що робити, коли основа зшита? Звісно, комір. Для цього спершу треба оформити пазушний розріз. Я спершу планувала зробити його одинарним прутиком, а далі я з'їла один дуже смачний батончик і все сталося як в тумані. Прутик вийшов подвійним. Для такої насиченої вишивки спереду цей подвійний прутик додав дуже повітряності, ажурності, якої мені особисто бракувало. Тож додали подвійним прутиком повітря, і що робити? Звісно, брижі. Ви знаєте, як я їх люблю. Провела невеликі розрахунки. Брешу, жодних розрахунків я не робила, я на Амазоні весь час шью, <laughs> тому я знала, що мені треба 4 через 4 нитки і вирішила не паритися. До того ж, таким кроєм можна було прокласти всього дві нитки бриж, бо там тоненька облямівка, більше просто не треба. Та я й не хотіла. Далі настав час першої примірки. Я примчалась в Дніпро якраз на тому етапі, коли необхідно було правильно посадити сорочку по плечах. Це дозволило розподілити брижі таким чином, щоб на рукави щільність цих складинок була більша і, відповідно, рукав виходить об'ємніший, а спина і перед лежать більш рівно. Те, чого, як на мій погляд, місцями бракує для поєднання з сучасним одягом. Визначивши положення вирізу, я змогла визначити довжину облямівки. Вишивати по ній я не хотіла, бо знову ж таки дуже насичена вишивка спереду і на рукавах. Я вирішила зробити таким чином. Зробила зубцювання білими нитками, а прошила його позадголковим швом кольоровою ниткою, рожевою, звичайно, не забувайте, для кого сорочка. Ну і підшила, звичайно, тою самою ниткою.
В результаті вийшло дві паралельних смужки, вони виглядають охайно і не перебирають на себе акценти. Далі маємо ряд ускладнень. Я в дорозі, в мене немає жодного метру або будь-якого іншого більш-менш адекватного мірила для того, щоб, власне, поміряти, наприклад, зап'ястя. І, відповідно, доводилося кожен крок вишивки приміряти на малу, але попри всю спеку вона витерпіла, на щастя, вона мене любить.
Я сподіваюсь.
Да-да, я ж так і хочу. Я хочу знати, як тобі обрізати, щоб було по куди. Зніми отак от руками. Ніколи не плакала. Після другої примірки стає очевидно, рукави я викроїла просто неадекватно довгі. Але довгі не короткі, відрізати завжди можна. Ще я поняла, що пазушний виріз вийшов надто глибоким, але теж не така велика проблема, бо завжди можна змережити його. Не дуже люблю, але можна. І оскільки рукави я виміряла, можна робити манжети. Для манжетів я придумала власний візерунок. Я не скажу, що він є якийсь унікальний, просто я його придумувала на ходу. Композиційно мені бракувало якоїсь окресленої смужки саме на манжетах, бо вишивка на рукаві знаходиться досить високо, і якось підкреслити манжет прям просилося. Тому для визначеності я додала трошки кольору рожевого, жовтого. Направду, кольори за мене вирішили просто якісь зірки, бо з собою я взяла замало того рожевого, який треба було використовувати. Ну, як Бог послав. На мій погляд, вдало. Принцип манжетів, власне, той самий, що і коміру. Що потрібно правильно? Брижі. Єдина різниця в тому, що тут рахунок був 3 на 3 нитки. Чого так, я не знаю. Я так собі рішила, що, напевно, я замало з ними мучуся. Додала собі роботи. А ще різниця в тому, що зубцювання я зробила прутиком, а не більш стандартною технікою, не знаю, як вона називається. В результаті я отримала манжет, який не так сильно стягувався і був більше стієчкою. Так можна сказати? Ой, видно, що я без штанів. Коли вже все було визначено, поміряно, приміряно, я поїхала додому і манжети пришивала в потязі. Тому це стало навіть розвагою, до того ж мала кондиціонер в вагоні, де його не мало бути. Хіба часто трапляються такі везіння? У мене ні. Тож на радостях за ці 14 годин я не тільки пришила манжети, я ще й підшила прутиком низ сорочки. Власне, привезла я у Львів майже повністю готову, лишались тільки гудзики. Ну, а гудзики пришиваються вічність. Ясно, що я їх відкладала 2 дня, бо робити це я не люблю, але готово. Отак. Після останнього ривку можна насолоджуватись готовою роботою.
Тож підіб'ємо підсумки. Я не дуже детально рахувала, але приблизно на цю всю роботу у мене пішло 170 годин. Почала 16 червня, закінчила 30 серпня. Тобто 2,5 місяці від моменту крою до моменту готової сорочки. По витратах грошей я не скажу знову ж таки точно, бо тканину я мала, нитки докупляла весь час там потрошку, але за нинішніми цінами можу приблизно зорієнтувати. Тканини в мене пішов метр Амазону, його знову немає на сайті виробника, і я дуже сподіваюся, це тимчасово. На момент початку сорочки той Амазон коштував десь 420 гривень. Нитки – це 22 мотки ДМЦ в намотці по 13 гривень. Щось там лишилось, щось я використала в нуль, щось десь докупила. Тому чітко так не порахую, але візьмемо цю кількість за базову. В результаті десь 290 гривень рахуємо на нитки. І моточок ДМЦ Перле наразі коштує 70-75 гривень. Я брала, здається, ще за 65. Вартість роботи безцінна, бо для цієї дитини я готова на все. Отже, в загальному по матеріалах дитяча сорочка на дитину 6-7 років мені вийшла плюс-мінус 770 гривень, але швидше плюс, ніж мінус. Тож ще раз оцініть готову роботу, а я погнала на пошту відправляти її замовниці. А ще спробую придумати, за який би новий проект мені взятися. А якщо ви думаєте, що я тут тільки про вишивку, ви помиляєтесь, що я тут збираю гроші на аеророзвідку Азову. Отут QR-код, і хоч на сьомий слой ми вже зібрали, але є нові цікаві запити, які би мені хотілося реалізувати. До того ж, хлопці пообіцяли надати нові цікаві відосики, як працюють ваші гроші на фронті. Вони мають бути, напевно, в моєму телеграмі для тих, кому цікаво. Ну що, відео швидше за все вийшов коротесенький, бо я дуже поспішала, я не встигала всі процеси знімати і візуалізувати їх, але дуже старалась і сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете, можете також глянути якісь мої попередні відео по цій тематиці, або навіть гірські, бо я ще ходжу в гори. Коротше, підписуйтесь, лайкайте і все. Я рада, що закінчила сорочку. Пока!